Всім привіт! Урок самооборони. Зараз я вам покажу самий ефективний спосіб, як можна захистити себе на вулиці від нападника. Коли до вас підійшов <clears throat> чоловік занадто близько, по-перше, потрібно завжди руки тримати високо, щоб ми могли в будь-який час захиститися, поставити блок або відштовхнути нападника, або нанести йому удар. І так, один з найефективніших ударів. От. Коли ми руки тримаємо високо, це удар в шию. Удар долонею. Другий удар. Удар пальцями в очі. Третій удар. Удар в пах. І удар головою. Перший варіант. Можна нанести удар лобом і удар головою. Всім дякую. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк.